Вітаю вас, пане Олександре. Дякую, що знайшли час.
Доброго вечора.
Ви стали вже господарем зразу двох кабінетів. Де ви буваєте а, частіше, тут чи в адміністрації президента?
Знаєте, це кабінет голови Верховної Ради, і тут саме я працюю, а в кабінеті президента я навіть жодного разу не був. Тому що я не є президентом країни, я очолюю парламент і виконую окремі функції відповідно до Конституції.
Виконувач обов'язків.
Я навіть не можу нагородити героїв відзнаками держави, орденами держави, не можу підвищити звання тим, хто це заслуговує, тому що Конституція обмежує виконання обов'язків президента, голови Верховної Ради. І я сподіваюся, коли найближчим часом, через тиждень, у нас буде дійсно обраний президент, який буде мати всю повноту повноважень.
Це ще раз говорить про те, наскільки важливі президентські вибори. Трошки про ваш кабінет. Ви тут щось змінювали? Що найбільше вразило, скажімо, вас з того, що залишилося від попередників?
Ну, ви знаєте, я в цьому кабінеті дуже часто бував, тому що вже багато років працюю в парламенті і обирався не один раз до складу Верховної Ради. Тут, що важливо, що ця мебля, вона залишилась ще в спадок від Радянського Союзу. І важливо, що всі голови Верховної Ради, які працювали до мене, фактично нічого в цьому кабінеті не змінилося. Така традиція в Верховній Раді, на відміну від багатьох міністерських кабінетів, президентських апартаментів, де постійно кожен раз кожен господар був якийсь новий ремонт, вносив якусь нову меблю, але тут, бачите, консервативний підхід до цієї справи.
Та, але зараз ситуація у нас особлива. Я бачу, в цьому кабінеті з'явилася карта бойових дій. Отже, антитерористична операція і Крим постфактум. Чи проаналізували вже ви основні помилки для того, щоб уникнути повторення?
Ви знаєте, ну, мабуть, основна помилка була в тому, що чотири роки тому президентом був обраний Віктор Янукович, за часи якого була фактично повністю знищена армія. Були деформовані і повністю фактично змінені за призначенням силові структури, які замість того, щоб займатися безпекою громадян, захищати інтереси громадян, захищали інтереси кланів, інтереси правлячої верхівки. І саме в таких умовах, при відсутності армії, при повністю деморалізованих силових структурах ми розпочинали протистояти той військовій агресії, яку розпочала Російська Федерація. І я хочу сказати, що от зараз можна сказати, що у нас вже є армія, яка готова виконувати бойові задачі. Не так швидко відбувається реформування силових структур. Так, в Донецькій, в Луганській області фактично не залишилось Служби безпеки, міліції, яка готова виконувати свої конституційні функції. Там необхідно практично повністю відновлювати всі ці системи. Але я ще раз хочу сказати, вже є Бойовий костяк, є Збройні сили і є можливість захищати нашу країну.
Вам вдається здійснювати якусь кадрову ротацію на силових структурах в східних областях? Чи ви перевірили, як виконали ваш наказ поміняти керівництво міліції Донеччини і Луганщини?
Не так багато бажаючих працювати сьогодні в дуже небезпечних умовах, які сьогодні є.
Навіть так? Ви пропонуєте, а хтось відмовляється? Таке можливе?
Ви знаєте, я ще раз кажу, справа в тому, тут не можна ж примушувати силою, да, бути керівником, наприклад, районного відділу міліції чи обласного управління. Тобто тут з одного боку потрібні фахівці, з іншого боку це дуже складні і небезпечні умови. І сьогодні дійсно ми підбираємо, ну, Міністерство внутрішніх справ підбирає саме кадри, які готові виконувати задачу батьківщини в дуже складних умовах.
Зараз дуже активні бойові дії розгортаються на газовому фронті. Чи є у нас шанс тут принаймні не програти? І в чому він полягає?
Ви знаєте, Росія звикла займатися шантажем, і газовий шантаж – це улюблений формат тиску не тільки на Україну, на багато країн, зокрема Європи. І тут, мені здається, прийшов час поставити крапку цьому шантажу. Саме тому ми звернулися до міжнародного арбітражу з тим, щоб припинити цей формат, коли Росія в односторонньому порядку постійно переглядає ціни в напрямку їх збільшення. Агресія Росії, зокрема окупація Автономної Республіки Крим, нанесла дуже серйозні збитки нашої економіки. Це мільярдні збитки. Понад сто мільярдів доларів. Це прямі збитки від втрати підприємств, від втрати інфраструктури, від втрати активів, які фактично захоплені були Збройними силами Російської Федерації. І е, сьогодні Міністерство юстиції готує серйозний позов. Понад трильйон гривень або понад сто мільярдів доларів Росії. Тобто Росії газу не вистачить, щоб розрахуватись за ті збитки, які вони нанесли Україні.
Так, але Росія теж не мовчить, і, судячи з їхніх останніх заяв, є шанс, що вони буквально з першого червня перестануть постачати газ Україні. Що будемо робити другого червня?
Ви знаєте, за міжнародними правилами, в випадку, коли справа розглядається в міжнародному арбітражі, одна сторона не може в односторонньому порядку припиняти поставки товару, який, припиняти контракт, який, скажімо так, оскаржується.
Є одне, але ми вже переконалися, що пан Путін не завжди виконує міжнародні зобов'язання і закони, які діють в світовому співтоваристві. Чи передбачає, чи розробляє Україна якийсь план Б на випадок, якщо справді першого червня припиняється подача газу?
Кабінет міністрів отримав завдання робити все, щоб, скажімо так, не допустити створення такої енергетичної небезпеки в випадку зменшення або припинення поставок газу. Йдеться про альтернативні джерела, йдеться про контракти на Заході, тобто реверсну форму використання газотранспортної системи. Ви знаєте, я переконаний, коли Україна не залишиться сам на сам з Російською Федерацією, коли наші стратегічні партнери будуть синхронно діяти разом з нами, ми примусимо Російську Федерацію рахуватися з позицією цивілізованих країн світу.
І далі про економіку.
Сподівання на кредит Ем Ве Еф частково виправдалися. На гривня, як ми бачимо, десь останні десять днів тримається в межах одинадцяти-дванадцяти за долар. Ваш прогноз, чи вдасться її укріпити до десяти з половиною, так як це пророкувало Мінекономіки, і коли це може статися?
Ви знаєте, уже сьогодні є в Національному банку ресурси, є збільшення золотовалютного резерву, які дозволять стабілізувати повністю, в тому числі і гривневу позицію. Ми говоримо про перспективу покращення економіки, про те, що ми повинні перейти на європейські стандарти. Ми, ви знаєте, підписали угоду про асоціацію, і у нас є можливість виходити на нові європейські ринки. Ми сьогодні оголосили війну корупції. Це складна війна. Мабуть, не менш складна, ніж війна з північним сусідом.
Це правда. Те, що корупція стала головною проблемою, зараз говорять всі в Україні, тому що вона буквально роз'їдає і економіку, і армію. Це система зрад, це система розкрадання держбюджету. Враження таке, що навіть недавно ухвалений закон про люстрацію суддів не дав відчутних результатів.
За тільки два останніх місяці парламент, український парламент прийняв антикорупційні закони більше, ніж за всю парламентську історію українського парламентаризму. Ми відкрили на законодавчому рівні і забезпечили доступ до будь-якої інформації, пов'язаної з бюджетними коштами. Цього ніколи не було. Ми прийняли дуже важливий пакет для того, щоб ми просувалися в напрямку безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. І, зокрема, одним із головних законів, який ми приймали, це якраз був закон про боротьбу з корупцією. Готується закон до прийняття щодо створення бюро, антикорупційного бюро, яке буде виключно займатися боротьбою з корупцією серед державних чиновників.